Вітаю, любі п'ятикласники, на уроці історії рідного краю. Тема нашого уроку – Яків Новицький, Дмитро Яворницький, співці козацького краю. Дмитро Яворницький один із перших розпочав систематизоване вивчення історії запорізького козацтва, використовуючи архівний матеріал, пам'ятки археології, народні перекази, відомості топоніміки, розповіді населення. Йому належать фундаментальні праці. Запорізькі козаки були захисниками українців від татарських набігів та польських нападів, від усякого поневолення. Тому образ лицаря-козака був дуже популярним у народі. Книги Дмитра Яворницького стали класикою історичної літератури про запорозьких козаків. Ось одна з легенд про запорожців, записана Дмитром Івановичем. А скажи, чоловіче, чия оце була земля іспокон віків? Оця земля? А тож. Вона була запорожська. Що ж воно за запорожці такі? Лицарі такі, ось що. Ну, а не чув же ти, добродію, як жили ті запорожці? Як жили? Жили кошами. А що ж воно за коші такі? Кош – це невеликий курінець або повіточка на колесах. Бачте, запорожці займались скотарством, то-то як випасуть на однім місці траву, тоді зо всім своїм скарбом перевозяться на друге місто, а з другого на третє, а з третього на четверте і далі. От для того вони й робили курені на колесах, себто коші. От як? Так. А хто тобі казав про тих запорожців? Та хто? Батько, а батькові дід. Він ще зайшов запорожців, то було й розказує батькові, а батько вже нам отповічав, як ми були малими. Ну, та й ну, він і отповічав, що то за народ був. То, каже, знаюки, страшенні знаюки були і великі мисливці.
На війні їх ніяке оружжя не бере, окрім срібної кулі. А в погоні так їх і не пізнаєш, чи воно люди, чи воно що друге. Оце пробіжать з верству та й перельються у річку, а неприятель думає, що то справжня річка. Потім, як пробіжить погоня, вони опять поборються, козаками поробляться, а річка так і зостанеться річкою. Тоді один сяде на одному березі річки, а другий на другому, поснімають з себе чоботи і сидять кашу варять. Вони на все способні. Були могли і в річки переливатись, могли так зробити, що і річка висохне. А як вийдуть на війну, то їх б'ють кулями, а вони собі байдуже, пазухи порозставляють та й собирають туди кулі. Це легенда. Слава про запоріжців ширилась по всій Україні. Багато хто з пригнічених селян, знедолених міщан тікали на Січ, щоб стати справді вільними людьми. А як приймали до козацького товариства? Про це існує багато легенд. За однією із них приходили люди до запорожців через природну парадну браму Хортиці, де один раз на тиждень на прибулих чекали досвідчені козаки. Коли ж чоловік направлявся на Січ з іншого боку Хортиці, то це могло означати, що він йде сюди з недобрими намірами. Новачка запитували: «Якої ж ти віри?» «Християнської». «Ану, перехрестися». Людина хрестилась, і її приймали. Але справжнім членом козацького товариства чоловік ставав тоді, коли проходив випробування в бою. У народі переказували і про кумедні іспити новачків. Бувало, кажуть козаки прибулому: «Ми підемо подивимося, що та як, а ти поки що куліш звари. Тільки дивися, щоб він готовий та гарячий був, коли ми прийдемо». А коли ж ви прийдете? Та хто його знає? Як справимось, так скоро і прийдемо. Добре, з радістю за такий простий іспит погоджується новачок і заходиться розкладати багаття та готувати нехитру їжу. Козаки ж обійдуть півкола, заберуться на пагорб та й дивляться, що робить чоловік. А той, буває, готує куліш, а сам починає хвилюватися. Ой, що ж то буде, якщо не встигну приготувати їжу, як козаки повернуться? Час минає, козаків немає.
А чоловік ще більше бентежиться. Ой, що буде, як козаки не йдуть, а куліш переварився? Козаки не йдуть, а їжа вже охолола. І починає бігати кругами, виглядаючи, де ж ті запорожці. Дивиться та й примовляє. Ой, лишенько, та де ж ті козарлюги, та що ж то до обіду не йдуть, та як же я виконую їхнє доручення, та навіщо ж я взагалі прийшов до цих розбійників? А запорожці дивляться на нього, бідолагу, з пагорба, та й регочуть, аж живіт ледь надривають. Потім спускаються до новачка і кажуть: «Іди геть, чоловіче, звідкиля прийшов, немає в тебе ані витримки, ані кмітливості козацької, не годишся ти для нашого товариства». Іншим разом другий новачок на такому ж іспиті поводиться, подивиться, подивиться, де козаки, погукає їх, а ті з Хортицького пагорба не відповідають. Тоді чоловік і каже: «Та хай вам, чорт, як вас немає, то я й сам все з'їм». Сідав, уплітав весь козацький обід та лягав спати. Спускались тоді козаки й казали: «Що ж, як ти впевнений в собі, так і ми на тебе сподіватимемося. Як ти добре їси, то й добру силу маєш. Беремо тебе до свого товариства. Але пам'ятай, що тут один за одного стоїть та допомагає». Як жили козаки на Січі, ми з вами будемо вивчати пізніше. Але Дмитро Іванович писав також про життя і подвиги легендарних кошових отаманів. І перед вами книга його про Івана Дмитровича Сірка. Книга «Запорожжя в залишках старовини і переказах народу» розповідає про поїздки автора по місцях колишньої Запорізької Січі для придбання свіжих матеріалів археологічних, фольклорно-етнографічних, топографічних Дмитро Іванович Яворницький не шкодував ні здоров'я, ні сил, щоб на власні очі побачити і власними руками обміряти вольності запорізькі. Надзвичайно цікаві легенди, історії про наш Запорізький край і людей, що тут жили, зібрав Яків Новицький. Цей відомий історик і етнограф був старшим товаришем, вірним другом і однодумцем Дмитра Яворницького.
У збірці Якова Новицького «Народна пам'ять про Запоріжжя», що писалася більше 30 років, ми знаходимо й розповіді про характерників. В одній із них мова йде про запорозького ватажка Кравчину. Билися козаки з ляхами, так українці називали поляків. Аж ось наскоче Кравчина, і ляхам ставало важко. Кулі летять, а запорожці їх за пазуху ловлять. А як треба перейти річку, то Кравчина йде перед загоном козаків і стане сухо. Так було у сухому одязі переходять запорожці річку. В іншій невеличкій історії йдеться про похід козаків-характерників на Польщу. Ходило, мовляв, у похід 12 чоловік, щоб зайвих не було. Взагалі, у народі розповідали про особливих людей серед козаків, характерників. То хто ж вони такі?
Отож, козак-характерник – це персонаж, покритий туманом загадок та міфів, які беруть свій початок задовго до заснування Січі. Характерник по своєму набору якостей, які їм приписують, постає в уяві точно, немов якийсь Гендальф або ж Дамблдор, які своїми чарами здатні зачарувати будь-кого, хто стане в них на шляху. З відкритих джерел ми знаємо, що козак-характерник – це людина, яка мала велику силу волі, незламну вдачу, викликала повагу оточуючих та сприймалась як особлива. А якщо вона ще й була грамотною, то простий люд говорив, що це чаклун, галдовник. Прикладом є одна з легенд про писаря Поповича. Знав він все наперед, передбачував майбутнє, бо читав це в книжці, яку носив із собою. Така людина була здатна ухилятися від куль, перекидатись на вовка, наводити на противника ману або ж піддавати гіпнозу. Характерник міг дуже довго знаходитися під водою та міг відкривати будь-який замок без ключів, ну як вам таке? Дати йому ще чарівну паличку і можна сміливо забирати в Хогвартс. Козаки-характерники вважалися окремим пластом воїнів, більш стійких, витриваліших та кровожадніших в бою. За легендами існували цілі школи, де навчали на характерника. Вірити в це чи ні, справа кожного, але було б цікаво поспостерігати за таким навчанням, подивитися, як таких воїнів навчали ставати невидимими або ж накладати на ворога гіпноз. Знову ж таки, це дуже походить на всім відому школу магії та чаклунства. Можливо, Роулінг вивчала історію нашого козацтва, яка і надихнула її створити всім відомого хлопчика, що вижив. За легендою, характерник перед смертю мав передати свої знання наступнику, щоб той продовжував працю наставника. Ці ж легенди говорять, що характерники були майже безсмертні, а вмирали тільки від срібної кулі. Легенди говорять, що церква не визнавала характерників та не ховала їх після смерті. Цим займались виключно самі запорожці. Говорили, що галдовників ховали лицем донизу, а в груди вбивали кілок, щоб після смерті той не зміг встати з могили. Це тобі нічого не нагадує? Взагалі, якщо брати всесвітню історію, то характерники не були поодиноким явищем. Вони були етнічним феноменом української культури. За подібною системою у світі виховувалися і зростали культурні феномени інших народів. Наприклад, ти про них точно чув, воїни Тибету або Шаолінь. В Японії були самураї, а в Скандинавії берсерки.
які за своєю здібністю приймати облік медведя були дуже схожі з нашим характерником, який міг ставати вовком по своєму бажанню. Існують твердження, що характерників існувало не так уже й багато. Якщо на Січі був хоча б один такий воїн, то і вже було добре. Зазвичай обов'язком характерника на Січі було піклуватися про хворих та поранених. Думаю, що для нього це було легко, так як за легендами характерники могли навіть повертати людей з того світу. Та й взагалі з такими можливостями характерник міг бути хоч знахарем, хоч розвідником, який під покровом ночі пробереться в ворожий табір і наведе там шороху, так би мовити. Ну ти розумієш, про що я. Важливим атрибутом і неодмінною їх ознакою, який досі зберігають українці, є козацький чуб, тобто оселедець, як ми звикли називати таку притчу. Це не просто зачіска, це ще й своєрідний код, який відрізняв козаків серед інших, по типу сьогоднішньої паляниці. В народі вважали, що характерниками були Байда Вишневецький, Северин Наливайко, Петро Сагайдачний та інші. Найвідомішим з них вважають Івана Сірка, постать, яка міцно асоціюється з козаком-характерником. За легендою, він народився вже з зубами. Місцевий дяк відмовився хрестити малюка, а односельчани радили батькам позбутися дитини. Проте батько Івана Сірка взяв хлопця та виніс його на вулицю та виголосив, що цими зубами він буде гризти ворогів. Сірко і справді став видатним козацьким полководцем, який приймав участь у багатьох битвах. Його близько 15 разів обирали ватажком козацтва. Запорізькі козаки під керівництвом Івана Сірка не раз брали Перекоп, Ізмаїл, Очаків та інші міста і фортеці на узбережжі Чорного моря та Криму. Бажаємо того ж самого і нашим сучасним козакам-характерникам, які зараз звільняють південь від всього того гімна, що тимчасово там сплило. У 1675 році Урус Шайтан, як звали Сірка вороги, здійснив вдалий похід до гирла Дніпра, де розбив турецьку флотилію, що везла провіант та припаси до війська Ібрагім Паші, яка тримала в облозі Чигирин. Козаки знищили флотилію, взяли більше 500 полонених разом з адміралом та звільнили з полону багато співвітчизників. Втрата припасів стала великим ударом для османського війська, яке і до того мало дуже великі з цим проблеми. Ібрагім Паша так і не зміг здобути Чигирин під час свого першого походу та був змушений безславно повернутися. Одна з найвідоміших перемог кошового отамана – Різдвяне побоїще того ж року. Цієї зими Магомед IV задумав знищити Запорізьку Січ. 50-тисячна армія, в тому числі 15 тисяч турецьких яничар та кримські татари таємно підійшли до Січі у різдвяну ніч. Але трапилося диво, в результаті якого майже всі яничари були перебиті козаками, а татари ледве встигли втекти. Відома картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану» описує якраз епізод життя Сірка, складання відповіді султану незабаром після різдвяного побоїща. До наших днів дійшов цікавий міф про відтяту праву руку Івана Сірка, яку нібито запорожці за його наказом 5 років возили з собою суходолом та водою, та були твердо переконані, що це продовжуватиме наводити страх на ворогів і що з нею можна перемагати бусурманів. У разі біди її виставляли наперед, приказуючи «Стій, душа й рука Сіркові з нами». Після цих слів вороги, немов ті зайці, тікали геть з поля бою, як орки від хімарсів. Тільки згодом, коли й сама Січ вже була ліквідована і усе Запоріжжя зруйноване, козаки поховали руку Сірка. Я впевнений, що ти чув про козака Мамая.
якого традиційно вважають характерником. Чи існував він насправді, точно сказати важко. Козака Мамая описують як сміливого воїна, мандрівника, казкаря та чародія, який подорожує вільними землями, несучи свою мудрість людям. Козак Мамай – це скоріше ідеалізований образ, який створили самі люди. Тому що всім потрібні герої. Людям потрібно в щось вірити, а образ легендарного воїна, козака, здатного творити чари та який наділений надзвичайними здібностями, ідеально підходить на цю роль.